Привіт усім! Як завжди о цій порі вас вітає програма «Рецепти здоров'я» та я її постійна ведуча Лариса Фреїшин. Сьогодні ми, як завжди, підготували для вас багато цікавої та корисної інформації і вже за кілька секунд будемо говорити про реабілітацію. Реабілітація практично показана після будь-якого гострого стану і, як кажуть медики, вік ролі не грає. Все залежить від фізичного стану людини, а також важливий і час. Більше про реабілітацію нам розкаже фізичний терапевт Центральної міської клінічної лікарні Ольга Аніськовцева.
Моїми пацієнтами є пацієнти травматологічні або ортопедичні, як їх називають, після операцій специфічних на, на, на суглоби або після травм, і неврологічного профілю, тобто це порушення мозкового кровообігу або черепно-мозгові травми. Це є стаціонарна реабілітація, і це є гостра і підгостра реабілітація. Що означає гостра реабілітація? Гостра реабілітація – це ми до пацієнта підходимо відразу на другий день, коли він поступив в стаціонар або якщо прооперований, і нам потрібно його оцінити вихідний стан для того, щоб скласти план реабілітації. На кожного пацієнта складається план індивідуальний, в залежності від його потреб, це в першу чергу, тому що реабілітація має пацієнтоцентричність. Це означає, що перше йде запит від пацієнта. Ми створюємо умови для того, щоб відновити його функціонування, мобільність і довести його до такого стану, щоб він був собою задоволений. Можна сказати і так, і так, тому що є певні пацієнти, коли вже напрацьована програма, ми вже працюємо по тій програмі, це стосується післяопераційних хворих в ортопедії, а в черепно-мозгова травма то тут не завжди йде по одній програмі. Тут ми складаємо індивідуальний план і працюємо індивідуально в залежності від того, наскільки людина готова відновитися. Тут багато факторів впливає. Перше, це є наскільки людина готова до реабілітації, ну, як вона буде відгукуватися на реабілітацію, наскільки є показання до реабілітації, тому що буває такі випадки, що ми, людина не готова до реабілітації, так? Але якщо є дані для реабілітації, ми це оцінюємо під час обстеження, то ми починаємо працювати відразу на другий день, коли людина є стабільна. От для прикладу, так? Якщо це людина, яка перенесла операцію по Заміні суглобу, чи то буде колінний суглоб, чи кульшовий суглоб. Так? У неї є розпач, тому що її привела сюди проблема. Або це була травма падіння, або це вже настільки вона сходила той суглоб, що, що вона жила з тою біллю і, і, і погано ходила. І коли ми починаємо працювати, то на перший день ми, ми вчимо тільки рухатися в межах ліжка, потім ми її вертикалізуємо, потім вчимо ходити. І так потрошки вона вже на сьомий день у нас ходить по сходах і готова до виходу з відділення. А далі забезпечує її те, що вона не обмежена в межах одного простору. Тобто людина виходить собі на двір, вона знає, як послуговуватися додатковими засобами і собі планує той день так, як вона це хоче. От наше завдання її довести від, від того моменту, коли вона е, займає горизонтальне положення, до того моменту, коли вона є майже е, самостійна. Дуже цікавий випадок був пацієнт після черепно-мозкової травми, е, військовий, який був е, практично лежачий. Але дані на те, що він буде ходити, ми зразу визначили. І дуже приємно було, що, що за три тижні він вже почав самостійно відвідувати туалет, він вже міг спокійно ставати, хоча у нього було застереження і ну, певна, певна невіра в те, що, що він буде самостійний хоча б в межах кімнати, ліжка, там, я не знаю, вірніше квартири, те, що, що у нього було на думці. От, ну, це такий саме яскравий. Потім дуже багато було моментів тоді, коли людина е, приходить до нас на реабілітацію, і е, стан її вже психологічно не, не дуже такий хороший. Але коли вона бачить людей, які активні, які майже спортсмени, як вони називають, і це її мотивує бути, бути такими, ну, виконавчими в першу чергу, тому що ми, створивши програму, даємо їм можливість потрошки-потрошки виходити з того стану. Люба травма – це, це є травма і психологічна в тому, в, в тому числі. А психологічна травма – це є обмеження розуміння, як я буду з того виходити. От ми знаходимо мотивацію, для чого йому це потрібно, і ми його, ну, по-перше, гостра реабілітація підгостра – це не є тривалий період, це не є рік. У нас є тільки два тижні або три тижні на ту реабілітацію. І цілі, які ставить команда, вони є в так званому смарт-форматі. Тобто це мають бути реальні і конкретні за певний період часу. Ми не ставимо цілі, щоб людина вже зразу бігала на озері і виконувала свою професійну діяльність, так? Але ми його адаптуємо до того, що він може зробити за два тижні. І коли людина бачить, що вона може це зробити і зробила, у неї є бажання повторити це в, покроково. Тому ми даємо рекомендації, як в інших закладах, як воно йде в амбулаторних умовах чи інших спеці-, спеціальних закладах, вони продовжують реабілітацію. І дуже приємно, коли ти потім пацієнтів, які були нерухомі, які були важкі, ти зустрічаєш на вулиці, вони вже абсолютно самостійні, і ти бачиш задоволення від своєї роботи. Вік не впливає на реабілітаційний процес, а впливає вихідний стан організму. Вихідний стан має велике значення. І чому? Тому що це є фактори, які дозволяють нам адаптувати організм до певних умов. І якщо людина, ми бачимо, вона не в стані відновитися, ми, ми ніколи не обіцяємо, що ви будете абсолютно відновлені. Ми її адаптуємо до тих умов, які людина буде себе почувати хоча б максимально самостійною. Тобто, якщо вона, їй треба послуговуватися милицями, вона буде послуговуватися милицями. Якщо треба візком, кріслом колісним, то вона буде послуговуватися кріслом колісним. Якщо треба протезування, значить ми її вчимо, щоб вона адаптувалася відразу розуміння того, що їй це потрібно в першу чергу. Час грає тут роль в не на користь відновлення повного. Чим довше людина відмовляється або якісь умови складаються, що вона не реабілітується, тим потім реабілітаційний процес затягується і вже ймовірніше, що ми відновимо повністю її функціонування і соціалізацію, а це важливо в реабілітації, вже буде обмежено. Чому реабілітація є необхідна? Тому що людина, яка знаходиться в горизонтальному положенні, через три дні в неї втрачається три відсотки м'язевої сили. І чим довше вона лежить, навіть якщо їй будуть робити якісь з нею маніпуляції, масажі чи електропроцедури, якщо вона не включиться фізично в роботу, то вона слабне, м'язева сила, і тоді цей реабілітаційний період, світлий такий коридор, він тоді розтягується і обмежується той результат, який ми очікуємо. Тому, не дивлячись на те, що людина може виглядати у важкому стані, ми починаємо реабілітаційні міроприємства відразу в гострий період. Є протипокази до реабілітації, вони прописані. Ну, на загал можна сказати, це психічний стан, це є гострі процеси, коли людина нестабільна, чи температурить, чи відмовляється, таке буває, що людина відмовляється, не розуміючи, що їй це потрібно, або родичі відмовляються, бо, бо якісь умови не влаштовує їх, або вже протипокази з боку медичних, ну це вже специфічні протипокази.
У нас працює команда. У нас є психолог, у нас є соціальний працівник, у нас є фізичний терапевт, ерготерапевт, і ми створюємо ціль загально, кожен, кожен спеціаліст свою ціль, потім узагальнюємо, але питаємо пацієнта. І оця командна робота дозволяє нам підвести пацієнта до того, що він буде абсолютно адекватний і соціальний в цьому житті. Або е, треба навчити змінити так середовище, в якому він буде перебувати, щоб він себе почував комфортно в середовищі. Для прикладу можу сказати, що минулого року хлопець отримав поранення черепно-мозгову, вибухова травма, травма черепа, і його прооперували. До нас він попав в, ну, в такому досить тяжкому стані, і в його очах не було віри, що, що він буде ходити. На сьогоднішній день він майже не послуговується милицями, він ходить. Є певні обмеження, але йому не, не надокучає жити повноцінним життям. У нас є такі програми, коли ми працюємо з пацієнтом у, в, в стаціонарі або амбулаторно, і ми обов'язково даємо домашню програму. Чому? Тому що реабілітація не обмежується двома-трьома тижнями. Якщо людина розуміє, що здоров'я їй потрібно, то вона отримує цю програму і послуговується цією програмою протягом деякого періоду часу, поки вона відчує, що, що вже їй це, це ну, замало, будемо так казати, так? І вона тоді може з нашого дозволу виконувати якісь більш сильні, інтенсивні навантаження. Так люди повертаються, якщо ви знаєте, в, навіть з протезами вони в, в спорт йдуть. Потім, якщо є обмеження, на, на, наприклад, чи по зору, чи, чи по іншим, от після черепно-мозгової травми, то вони в, роблять той рід роботи, який вони робили до того часу. І от наше завдання якраз їм цьому допомогти.
Ну що ж, наразі це все, що ми для вас підготували. Сподіваюся, вам було цікаво. Якщо так, дивіться нас і надалі, як завжди, щопонеділка та щочетверга о двадцять першій нуль нуль на каналі чотириста два. Крім того, слухайте нас в ефірі Західного полюсу в понеділок та четвер о дванадцятій тридцять. Не пропустіть.